Момент небезпечно. Довга передача вперед. Мельник. Момент! Шафран пробиває. Ось так Мельник скидав підсумку. Кидання на Денисенка. Проходить це введення. Денисенко під ліву пробиває. Блокують удар захисники зміни і Богдан Дегтяр з м'ячем. Господарі атакувати. І це порушення правил. Порушення правил на жовту картку. Фолить гравець Дудляра. Сергій Мацапула. Удар. Подача. Момент. Рожанський вибиває головою. Вибиває м'яч на кутовий. Довга передача вперед. Боротьба, Шафран вибиває. Можна грати. Підбирання і фол. Зміна з м'ячем. Мельник.
Шафран, передача вперед. Не проходить. Удар з льоту. Дегтяр на місці Богдан. Довга передача вперед. Там Бугіль веде боротьбу. Мартинко проти нього. Бугіль під ліву. Пробиває Дегтяр на місці. Вечеренко та Йосипчук. Йосипчук пробиває з лівої. Дегтяр і два нуль. два нуль. Бог ти мій, яка помилка Дегтяра. Андрій Йосипчук забиває. Богдан Дегтяр зараз пропускає. Поміж рук м'яч цьому. Вечеренко та Йосипчук. Йосипчук пробиває. Мацапула. Передача вперед. Бугіль. Бугіль. Бугіль пробиває. Дегтяр. І Дегтяр таки встигає. На Бугіля. Бугіль за рахунок швидкості зумів таки відірватися від захисника. Тут зараз Демчук, Вечеренко фолить. Це жовта. Це жовта картка. Абсолютно слушне рішення арбітра. Там Демчук виривався на оперативний простір. І Владислав Вечеренко так прихоп. Передача вперед проходить. Ну, можливо, зараз вдасться розіграти. Атака зміни небезпечно. Прострілює Андрій Журов. Мороженко виконує діагональ. Там Ясипчук е, забігає вперед. Ясипчук пробиває. Небезпечний момент. Е, вище воріт. Борання е, Мацапула повертає Денисенко. Денисенко праворуч. Знаходить там Мороженка. Мороженко можна прострілювати. Простріл. Дегтяр парирує. Підбирання Погорєва скидає Грищенко. Грищенко вище воріт пробиває. Ну, ось такий момент у Дудляра. Олександр Доломанський буде виконувати. Подача! Забирає Савченко.
Погорєлов на Грищенка. Грищенко діагональ ліворуч. Прокопенко приймає. Прокопенко в дотик на Погорєлова. Погорєлов! Не забиває Микита, заблокував його удар. Ну ось така Йосипчук. Скидає підбирання. Мацапула. Не вдається пробити, але м'яч залишається у Дудляра. Тут Денисенко. Денисенко пробиває в дальній кут повз ворота. Але ж Журо. Журо вибігає зараз на побачення фактично з голкіпером. Потрібно пробивати в дальній. Журо пробиває, Савченко на місці в цьому епізоді. Ну ось такий момент. Подача праворуч, Бугіль. Хороша контратака Дудляра. Бугіль. Дегтяр на місці. І забиває зараз Дудляр. три нуль стає. Подача праворуч, Бугіль. Хороша контратака Дудляра. Бугіль. Дегтяр на місці. Дегтяр, ну тут придумав ще обіграти в цьому епізоді. Тут Мацапула пробиває. Ледь Погорєлов не випередив Дегтяра. В центр. Перехоплення Грищенко. Грищенко набирає швидкість. Мельник. Проти нього Грищенко втікає. Грищенко. Пас праворуч. Можна забивати. Бугіль. Бугіль. Заблокований удар. Ну таки допрацювали захисники зміни в цьому епізоді. Подача. Скидка. Момент. Вечеренко. І рахунок стає у нас. Але положення поза грою. Рахунок то стає нуль чотири, але було положення поза. Демчук. Проходить Вечеренка, це фол. Ну, Вечеренку не можна так грати, має жовту він. І це жовта. Але Вечеренко залишає команду меншості. Нічого критичного, сім хвилин до завершення поєдинку. Подача. І зараз жовту отримає гравець зміни.
Олександр Доломанський. Удача! Удар головою. Ну, хто буде пробивати? Німчук пробігає. Мартиненко вище воріт. Передача в хід. Ну, непогано зараз розігрують. Потрібно робити простріл. Момент. Журо пробиває з льоту. М'яч сітці. один три стає рахунок. Андрій Журо забиває. Ну, ось одна. Передача в хід. Ну, непогано зараз розігрують. Мельник знову підбирання за зміною. Мартиненко праворуч. Журо ще далі. Можна подавати. Подача. Рожанський вибиває м'яч на кутовий. На Могіля тут е, перший головою виграє Олійничук. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. три один. Дудляр перемагає зміну е, в першому матчі сьогоднішнього ігрового дня. Ну і далі у нас Нозен Атлетік, Чорноморець, Медіа Тім об одинадцятій нуль нуль.